Всім привіт! Сьогодні будемо хвастатись тим, що вже зробили, і тим, що вже почали робити. Але так як тим, що почали, не варто хвастатись, тому почнемо з того, що вже зробили. Audi Q5 2022 року, 2.0 дизель.
Come drift with me. Come drift with me. Now the constellations guide us.
Величезний плюс авто з Європи — це те, що вона ще 3 дні тому назад була в Німеччині, вчора на митному терміналі, а сьогодні після миєчки ось така гарненька, блискуча поїде до свого нового власника. Ексклюзивний автомобіль, подвійний S-Line, чорна на чорному, максимальні фари матричні, котрі вирізають автомобіль, котрий їде навпроти вас або попереду. Камери у нас 360, омивачі фар також присутні, червоні супорта, великі колеса, 20. У нас динамічні поворотні сигнали позаду присутні, електропривід кришки багажнику.
Come drift with me. Oh, come drift with me. Oh, come drift with me.
Перейдемо до салону. Як я й казав, у нас подвійний S-Line. У нас немає панорамного даха, зато є чорна стеля, це було бажання клієнта. Ковші в ромбік, присутня Ambient Line підсвітка, трьохзонний клімат-контроль, дві зони попереду, одна позаду. Також присутній обігрів сидінь, обігрів заднього дивану, перфороване спортивне кермо з мануальним режимом перемикання передач. По асистентах у нас повний набір: утримання в полосі, контроль дистанції попереду, адаптивний круїз-контроль, присутній парк-пілот, автомобіль сам паркується. Також у нас перфорований селектор перемикання передач, електропривід передніх сидінь, пам'ять сидіння водія, максимальні зеркала, які обігріваються, складаються, мультимедіа максимальна з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto. Також у нас присутній Ambient Line підсвітка по всьому салону. Ну, тобто, можна сказати, повний фарш. Робимо невеличкий тест-драйв для вас. У нас під капотом 2.0 дизель на 120 кВт, парі з м'яким гібрид. Вчора я на даному автомобілі проїхав 280 км.
І взагалі не втомився. Шумоізоляція на вищому рівні в Audi, як завжди. Швидкість не відчувається, тобто взагалі їдеш такий, ну, думаєш, що не бистро, а по спідометру вже розумієш, що в тебе 140. Всі асистенти, все працює справно, кермо м'якеньке, є декілька режимів їзди: оффроуд, комфорт, динамік, і пішло-поїхало, тобто під будь-який настрій. Можливість перемикати передачі на кермі, мануальний режим перемикання передач. Тобто, ну, як хочеш, так і їдеш. Нерівності всі доволі гарно з'їдає. На 20-х колесах дорогу тримає шикарно. Ми зараз їдемо в такі нерівності, воно ніби якби, ну, вишак. Утримання в полосі, контроль дистанції попереду, адаптивний круїз-контроль. Як працював, так і працює далі, все окей, ніяких питань немає. По розходу їхав всю дорогу 110-120, але деколи було і 150, і 190, по приїзду розхід в мене був 6 літрів. Як на мене, це дуже мало. Не знаю, що економніше може бути. Мені здається, навіть на електромобілі, якщо заправляти його не вдома, то ти їдеш по-любому дорожче. Ну, прям дуже мало воно з'їло. Це відчувалось навіть по тому, наскільки ти її заправив. Там я заправив 20 літрів і з Львова доїхав в Чернівці. Ambient Light підсвіточка, яку не могли показати, вже повечоріло. Ось, будь ласка, воно дуже-дуже гарно виглядає. Фари круті вирізають, автомобіль, який їде попереду і навпроти. Що мені подобається даний автомобіль, питань по ньому немає ніяких. Як ви думаєте, скільки коштує такий автомобіль? Пишіть в коментарі. Дуже цікава ваша думка. Хто вгадає і підпишеться на наш канал, тому 2000 гривень. Як ви бачите, ми змінили локацію. Тепер ми знімаємо в другому місці. Тобто вже не рекламуємо той супермаркет. Це наш майбутній майданчик. Ці камінчики перетворяться в бруківку, і той залізний каркас — це буде наш офіс, який всі так довго чекали. Дуже багато хто запитував, де ваш офіс. Після чого, коли я казав, що в нас нема офісу, наш зв'язок обривався. Тому, шановне панство, це для вас. Скоро буде офіс. Звертайтесь. А кого цікавить пригон даного автомобіля, ми залишаємо контакти в описі під відео. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. З вами був Микола, компанія Leasing Motors.